Моя мама завжди була перукарем. В 17-му році вона вирішила перестати бути перукарем і стала військовою, тому що її перукарня в Маріуполі знаходилась біля бази Азову. І на той момент вона, в принципі, постійно стригла хлопців з Азову, і вони стали її родиною. Останній вечір, коли ми з нею спілкувалися, це було 14 квітня після 10-ї вечора. Тоді Маріуполь крили надважкими бомбами, і в Полтаві також була тривога. Ми спілкувалися, я стояла, дивилась на зоряне небо і казала мамі про те, що скоро ми також будемо стояти, дивитись на небо, на ці зорі і спілкуватись просто ні про що. Мами не стало о першій 23 15 квітня. Тоді в їх бомбосховище Азовсталі прилетіла 3-тонна бомба.